Голуба співанками. Вона їх знала безліч, звідки вони з'являлися, не могла б розказати. Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків». Такою уявляла собі героїню повісті Марічку сценограф Катерина Косьяненко 5 років тому. Тоді ця серія ескізів за мотивами повісті була її дипломною роботою. Сьогодні це вагома частина персональної виставки успішної київської художниці.
Спочатку це планувалося як театральні ескізи, як суто театральна декорація, а потім так от якось сталося, що ці ескізи ставали все більше і більше, і вони в кінець кінців стали самостійними живописними станковими роботами.
У 2003-му 25-річна художниця перемогла на ювілейному 100-му паризькому осінньому салоні за роботу «Покрова».
1000 учасників, ну це, звичайно, це справляє враження, коли ти йдеш безкінечними просторами, на якому виставлений різний живопис, а потім тебе вибирають кращим із цих всіх людей.
Наступного року Катерина отримала грант президента України під проект «Календар», який бере початок з доленосного полотна «Покрова». Відтоді художниця не заявляла про себе гучно, віддавала перевагу камерним проектам. «Антологія» – це шоста персональна виставка і перша спроба художниці співпрацювати з галереєю.
Дійсно, художники десь уже, може, там у віці 60-70 років приходять до таких здобутків, а Катерина це зробила ще не досягнувши 30 навіть.
Чим мені подобаються роботи, то тим, що вони живі. Ти дивишся на них і відчуваєш, в якому стані вона їх творила. Відчуваєш, що це просто якась статична форма, яка буде рухатися в інших роботах, в нових роботах. І от такі невеличкі деталі, знаєте, як різні зайчики, там, ворони, пташки, вони якраз мені дуже імпонують, бо я сам іноді використовую ці елементи.
Косьяненко можна дорікнути за надмірну прихильність до етномотивів, подібність із живописними роботами Тараса Шевченка навіть зарахувати до постмодерністів або ж назавжди залишити у касті сценографів за декоративність у її роботах. Сама ж Катерина Косьяненко цим не переймається, як і титулами та перемогами. Можливо, тому й досі залишається маловідомою художницею.